Добрий день, хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за ялинкою. Ялинка – це високе і красиве дерево, яке можна знайти в лісах, в парках і навіть біля житла людей. Вона належить до хвойних дерев, тому на її гілках не листочки, а голочки. Ці голочки завжди зелені, навіть узимку, коли і всі інші дерева скидають своє листя. У ялинки міцний і рівний стовбур, який допомагає їй витримувати сильний вітер і навіть снігові бурі. А її гілочки ростуть ярусами, одні над іншими, наче сходинки. У лісі ялинки утворюють великі хвойні ліси. Там завжди пахне свіжістю, бо її голочки виділяють корисний аромат – смолу, яка допомагає очищати повітря. На ялинці ростуть шишки, у них ховаються маленькі насінинки, які вітер розносить по землі, щоб виросли нові дерева. А ще ялинка допомагає тваринам. У її гілочках узимку ховаються зайчики, білочки та пташки, шукаючи захист від холоду й снігу. Дітки, знаєте, що ялинка – це чарівне деревце, яке приносить радість і казку. Взимку, коли настає свято Нового року, люди прикрашають ялинки різнокольоровими кульками, стрічками, гірляндами та зіркою на верхівці. Чому саме ялинку? Тому що вона завжди зелена, навіть узимку, коли всі інші дерева стоять без листочків. Кажуть, що ялинка – це символ щастя, добра і тепла. А ще під ялинкою з'являються подарунки, які залишає Святий Миколай для чемних діток. Тому ялинка – це не просто дерево, а справжнє диво.